Питання вам.
Дай, да, будь ласка.
Дивіться, перед тим як 137 відправлявся на східні рубежі, да, ви виділяли там 4 мільйона, писалося у Фейсбуці, і там писалося на геральдику, на всю, на прапори виділили 200 з чим-то тисяч. Да? Я вже поховав 6 побратимів із нашого батальйону, бо я залишився тут після операції все. Поховав 6. Ми їдемо, ми купляємо квіти, ми прапора купляємо за кошти, ми скидаємося разом. Ось так само Вася Ігнатенко він у курсі. От просто де куди ті 200 тисяч, як ви на геральдику виділили, куди вони пішли? Якщо ми купляємо це за свої кошти, оце щоб хлопців поховати.
Оце ті питання, які ми задаємо.
Я вибачаюсь, як доповнення.
Кому передали?
Як доповнення до цього сказано, це от те ж саме питання.
Скільки?
В'ячеслав Володимирович, питання в тому, прохання в тому, все-таки уточніть, куди використані ці кошти. Наприклад, так, міська рада проголосувала, кошти виділили.
Куди вони пішли?
Вони пішли, але це кошти громади. І ви можете зробити запит, громада хоче здати звіт, куди вони використані, тому що відправить кошти, це ще не значить, що вони пішли для ЗСУ. Ми їх не бачимо. От те, що Валера говорить. Ні дронів не бачимо, нічого.
І куди вони далі?
Це питання ви правильно говорите. Тому
Я їжджу, забираю домовини у Броварах, домовину для пацанів привожу, для наших побратимів. Я заправляюся за кошти, ми скидаємося за кошти, щоб привезти домовину. Так само в Переяслав, так само Прилуки в Срібне ось возив. Понімаєте? Так само в Борисполі їжджу ми за свої кошти. Просто куди вони йдуть у ці кошти?
Народ, хто пам'ятає, скільки наша міська рада пального з'їла за цей сезон? Скільки?
Може, вони його п'ють замість води.
Да, там же ж, там можна армію заправити. Те, що ви катав сам Саулко з Танюхою разом.
Можна я задам вам особисте запитання перед громадою?
Давай. Да давай бігом швидше запитай.
Владислав Володимирович, я Таран Тамара Анатоліївна, житель міста. Владислав Володимирович мене знає особисто вже дуже давно. Я ходила до вас дуже давно. Так, мене тепер до вас особисте запитання, як до громадянина України. Дайте мені, будь ласка, відповідь, що ви робили 24 лютого, ну ладно, 25 лютого 2022 року, як громадянин України. Не бідна людина, не з бідних людей.
Ні, дайте мені відповідь. От положіть телефон, дайте мені відповідь, що ви робили 25 лютого 2022 року. Я вам зараз відповім. Ви зі своїми побратимами, прізвище називати? Сокур, Бочарін, Гончаренко.
Правда, правда.
Запросили сніданок молитовний. Я правду кажу?
Ми вони ждали руський мір.
Чекали.
Так, я правду кажу, в інтернеті це було. Далі, даю запитання. Коли у вас день народження?
Що за привичка в телефонах? 1 червня 61 року.
Так, 1 червня, перед днем народження. Я говорю правду. Це не сплетні. В очі вам. Дивіться мені в очі.
Та не буде він дивитися.
Перед днем народження на 24-му кілометрі, 54-му, вибачаюсь, ви розбили свою іномарку, не знаю навіть яку, вщент.
Ну так правда, ж кажіть, чого ви? Всі знають, що це
Блокпост убрали за ніч.
Я
Так, дайте я докажу.
Ми не пустимо! Нам не надо ваші правда! Правда, гроші, тому що вас був наказ Медведчука! У вас наказ Медведчука був зустріти руський мір! Повірте мені, і ви це знаєте, і це правда! Це правда, я вам брехати не буду, це правда, ваша задача зустріти.
Без зброї,
Ви банда сатани, ви банда сатані, ви розумієте? Ваша задача зустріти руський мір!
Питання, ви не хочете відповідати.
Ви запроданці, які продали Україну, а хлопці зараз там гинуть!
Значить, ось іще, оце я Ось протокол, який складений на мера, коли він був депутатом, як він краде своєї церкви воду.
Медведчук вас купляв усіх!
Хай відповість на питання, це правда.
Ні, так я ще скажу до того, ще плюс до того. Знаєте, звідки в мене ця інформація?
Я зараз я не буду все, крапка.
Ні, підождіть, докажу.
Дайте мені можливість сказати. Я зараз бачу групу 5 чоловік. Я бачу одну, бачу другу, я бачу Дудар, бачу Гусакову. Я бачу зараз оту силу, яка знаходиться.
Проплачені боти, ви мені скільки заплатили? Ви скільки мені заплатили?
Я вам заплатив.
Скільки мені заплатили?
Вам не соромно? Вам не соромно?
Ви несете брехню зараз.
Чому ваша, чому ваша дочка?
Ви несете брехню зараз. Я не буду з вами говорити. Ви несете брехню всій
Це не брехня, ви розбилися
Вам не соромно? Вам не
Маємо 23-го.
соромно?
Лично твій син 23 березня 22 року тягав гуманітарку.
Тихо, я розкажу. Можна минуту?
Можна вияснити?
Ребята, мій син воює. Він прийде, а я вас запам'ятав.
Можна вияснити?
Вам не соромно?
Я тобі Лоли не прощу. І твоєму Руслану теж.
Що ти робиш? Ви підараси, блін, ви ж нічого.
Не штовхати, заспокойтеся. Заспокойтеся.
У вас сьогодні прийомний день. Отвечайте на вопрос! Отвечайте на вопрос!
Так, сідаємо на місця, я його не випускаю.
Сідайте на місця!
Домовилися?
Сідайте на
Давайте.
Присідайте.
Тому що на грябуші він багато людям розказав, як боти працюють.
Що ти улибаєшся?
Ну що заслуговуєш, так і балакаєш. Так, дівчата, на місця, сказав
Так посадіть його!
Давайте, давайте.
Я проплачений.
Нам дадуть відповіді, якщо ми сядемо по місцям і будемо задавати спокійно.
Очі коли. Правда, очі коли.
Геть мера, геть нафіг! Геть, давай пиши заяву на складання повноважень своїх.
Своє місце.
Пиши заяву на складання повноважень. Народ, хто за те, що він склав зараз повноваження?
Усі!
Пиши заяву на складання повноважень.
Ви будете звітувати.
Так ви не звітуєтесь, ви вокруг да около. Сідайте.
Пиши заяву на складання повноважень. Нам такий мер не треба, брехун.
Давайте, давайте, будь ласка, зробимо одне хороше діло. Ми ще всі сядемо по місцям. Ми ще зібралися поки по одному направленню, і ми за нього повинні відстоювати, тому що ще це зараз головне.
Нам гроші на ЗСУ.
Ми хочемо почути відповіді. Ми будемо їх задавати, тільки давайте задавати
А ми ще щось почули від нього.
Ми зараз будемо слухати, будемо добиватися. Для того і я став на двері, щоб ніхто не виходив. Будь ласка, сядьте на місце, і ми зараз будемо спокійно задавати питання.
Бо він би зараз з бабами поборовся. І міліція підтримує.
Міліції теж автомат у руки на Донецьк. 30 тисяч получаєте за який хренушки, блін.
Хлопці на нулі менше получають.
Да, вони получають.
Давайте зараз заспокоїмося і будемо це все робити поки тихо, тихо і лояльно.
Давайте так, по суті, бо він буде цілий день.
Давайте по суті. Давайте по суті. Ми до вас звернулися з таким питанням. Ми хочемо від вас почути те, що ви сьогодні подасте звітність, запрос на звітність військових частин, яку вони вам нададуть, і ви це все висвітлите в громаді.
Я вам про це пообіцяв і сказав щойно на ваше запитання.
У мене ще як військового є до вас питання велике, не то що питання, прохання хлопців. Я після поранення зараз вдома. У мене ще одне питання, яке попросили передати вам дуже сильно. Вам на часі зараз алея Кленова за погибших хлопців? Тому що наскільки я ще туди не ходив, а наскільки мені знайомі вже передали, там навіть ямки вже під дерева вирили.
А кілометри бруківки.
Вам, чесно, хлопці, які там зараз мені передаються, вони шоковані. Половини моїх побратимів, в яких я був командиром взводу в прошлому році, вже нема. Вони лежать з 20-х чисел вересня, і їх ніхто не може винести.
Аби його синок там був.
Доця на БМВ.
Хлопці передають просто вам велике вітання за ваші клени, але дай Бог, ми виживемо, ми самі цю алею зробимо. Це наші побратими. Це наші хлопці, з якими ми пройшли. Я просто прохання, питання я вам уже передав, прохання від хлопців. Давайте зараз будемо більш розподіляти ресурси міські, міського бюджету на поміч. Тому що я вам можу навести багато прикладів. Немає повноприводних машин. У мене на підрозділ була одна повноприводна машина, яку удачно зі мною влучив тур. Хорошо ми вижили. Дякуючи Богу, що він взяв автомобіль. Але ви самі розумієте, це питання можна робити отак, по сходинках, пригати, пригати вверх. І ці всі питання передаються звідти хлопцям. Що розподіл бюджету йде неправильно і не в ту сторону. Я розумію по цих всіх людях, що зібралися, що це не громада, це гімно.
Бидло.
Тому що ця громада не прийшла.
Не прийшла і не відстоює своїх хлопців.
Йшли боти тільки прийшли. Проплачення.
Прохання тому, що розподіляйте бюджетні кошти, придумуйте любі шляхи через волонтерів, через надання благодійних допомог. Розподіляйте їх на хлопців, хлопці гинуть.
Та він все це знає, понімає, не робить тільки.
Так, друге питання. Чому не виконуєте розпорядження президента? Він довго буде це балакати. По суті.
Будь ласка.
Що ви таке довчати, він буде довго.
Ми нікуди не спішимо.
Та ми за цього брехуна, він зараз туди, сюди, нам звітність письмово, нам звітність, а ми будемо перевіряти, куди пішли кошти.
Звітність ми запросили. Я хочу від вас тихо, тихо, будь ласка. Я хочу від вас, щоб ви сьогодні зробили запит на військові частини і висвітили це в будь-якому СМІ нашого міста, нашої громади, щоб ми бачили, що ці запроси на звітність пішли в частини.
Олексій, я вам конкретно. Дивіться, ви правильно задаєте запитання, я вам дам відповідь. Воно мене хвилює не менше, як вас. Я вас повністю підтримую.
Чому сакури садяться?
Будь ласка, не кричіть, дайте мені можливість дати відповідь військовим.
Чому тротуари
Я ще раз повторюю, ми заради них зараз воюємо.
Він нічого нового вам не скаже.
Я хочу дати відповідь, дивіться, ви правильно говорите, я ще раз наголошую.
Слухайте, знову.
Ці проблеми, які є, я знаю, які зараз знаходяться в Збройних силах. Я знаю про них. Через те ми виділяємо.
Чого син дома сидить?
Допомога. Ми виділяємо ці кошти. Я назвав загальні суми.
Мало виділяє. Ямок нарили, ви ціле літо до вечора там сиділи.
Тепер, якщо можна, якщо
Під Альпом.
Ви мене дайте мені можливість дати відповідь. Я не на базарі, не кричу. Я хочу дати вам відповідь і пояснити, і сказати, що кошти, які виділяються на Збройні сили, ми виділяємо, ми не ухиляємося від цього. Виділяють депутати.
А чого не вмер, коли депутати керують фінансами? А мер не знає, куди вони йдуть.
Ми прошлого разу я до вас зверталися. Прошу, будь ласка, увагу. Прошлого разу ми приходили. Ми вас дуже просили, щоб ви всі ремонтні роботи прекратили. Все до копійки, щоб ви кидали на хлопців. Все, всю допомогу на хлопців. Нам більш нічого не треба. Сиділи б собі, хай би сиділи. Не треба ті бруківки, не треба ті сакури. Треба, щоб хлопці прийшли живі. Бо ваш син не служить.
Ваш зять не служить, вони не будуть служити, і ви можете піти служити.
Та шановної громади дав молитву, помолився, розказав, що ми боти, що ми проплачені, що ми не людяні, що ми взагалі дерьмо таке. А він чесний, порядний, перераховує гроші. Це його слова, та хай тепер відповість на наші питання. Чого бреше?
Офіційно нас називають.
Шановній громаді бреше, то скільки мені заплатив, я питаю?
Ну, кому заплатив?
Скільки мені заплатив? Ти ж знаєш, що ти мені платив.
Ми дійсності думали, що
Брехло таке! На все місто виходить і бреше.
Тільки бруківка буде класти.
Тихо, дайте мені, будь ласка,
Зараз бруківку, якісь ремонтні роботи, вже не Всі гроші на ЗСУ перечисляють.
Я вам скажу. Те саме ми чуємо, будь ласка, тихенько, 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 дайте мені, будь ласка, одну минуту. Скажіть, будь ласка, ви, як є патріотом України, громадянин України, ви дуже переживаєте за наших хлопців. Як вони там що? Ви виділяєте кошти все. Ви от скажіть, на часі садити сакури, на часі чи важливіше життя? Скільки нас хлопців буде їхати на щиті? Скільки? Скільки? Ви ж є патріотом України, ви ж є патріотом. Ви мене називаєте ботом, бо я проплачений бот. Моя дитина, ви розумієте, моя дитина на фронті, в окопах сидить.
Він патріот.
Дитя, 29 років, дівчина. Ви розумієте? В Ірпені, у мого сина будинок розбитий. А такі, як ви, коли виділили кошти, вони їх крадуть, просто крадуть. Бо треба доріжки, треба сакури. Хорошо, в нас переселенці. У нас переселенці, які втратили житло. Скажіть, будь ласка, що відбудовано для наших переселенців? В нас стоять, не добудови стоять. В нас стоять. Ви подивіться, садик в центрі стоїть, коло мільйон недобудов стоїть. Що зроблено для переселенців? Переселенцям тротуар треба. В них житла немає. Не то, що житла немає. А ви говорите бот, тому що я бот, тому що воно наболівше, ви розумієте, наболівше. І такі, як ви, руський мір должні були зустріти. І це задача була Медведчука. І не думайте, що я нічого не знаю і не говорю вам правди.
Я не буду чути вас далі, ваші провокації.
Провокації? Зробіть що то для
Саме ви робите цей руський мір зараз тут, щоб слухалася Росія.
Ми вибрали, щоб ти повишав
Я питаюся об'єднати цю громаду, яка
А чому ви не об'єднуєте?
Допомогти вам, допомогти тим людям.
Чому?
Тим самим вимушено скільки люди отримали. Ви мені сакури. То ви людей попитайте.
Так сакури ви сакури! Чи ми? Чи громада?
Назвіть хоч одну людину, яка за сакури, назвіть ось.
Громада
Чук, ця як її, Огієвич, хто за сакури? Хто за сакури був?
Сакури — це є екологічні кошти, які виділяються для того, щоб робити озеленення від
Під час війни. А
Самі
Без
Я літом поміж ваших не можу пройти. Там віддихаєш. Посадіть нормально. Треба було нормальні дерева садити, щоб хоч тіньок.
А красти що?
Дерева, а не оці палки, стрічки.
Як не посадиш, чота не буде.
Це
А бруківка наша. Це очі бруківка наша.
Значить, Так, значить, люди,
Ми його
я за фахом агроном дуже багато їздила по питомниках, закупляла цю всяку фігню. Це браковане дерево, тому що в питомнику садиться густенько, щоб воно за рік продати. Коли воно не продається за рік, воно лізе, лізе доверху, ми це все знаємо, як рослина тягнеться. Це він купив от браковане дерево, яке вже заскочило, крона не сформована. Купив за копійки, ну оформив як
І квіточки пропали, бо вони їх
Це хай скаже, що я брешу ще.
Очі замліплювали квіточками тими, які
6300. В Борисовці таке саме дерьмо продавали за 2000. Що шукаєте на жопу приключень, що брешеш?
Ну, от віте, що ви постійно, що ви мовчите?
Чому не виконуєте наказ президента? Ніяких строїв, ніяких будівництв. Собі прихапав цей та благоустрій робиш.
Боже, скільки тої землі треба, скільки
За рахунок міста робить благоустрій собі спокійно, замість того, щоб дрони шукати. Відповідь давай!
Серйозно, це ваша
Відповідь давай, люди питають.
Давайте, ви задали питання.
Тепер можна питати?
Я питаю, чому порушується приказ президента?
І так цілий рік тікає.
Ніяких тротуарів, ніяких цього. Будь ласка,
Давайте.
п'ятий раз питаю, мовчи.
Ну ти притягуй, відповідай. Відповідай йому, бо там морду
Так, люди по закону, 50 чоловік нас є, я перерахувала.
Це ваша громада.
Ми маємо право підписати зараз на звільнення мера з посади.
Ось ваші підлеглі.
Все, ніхто не виходить, всі підписуємося. По закону 50 людей должно бути на зборах. Нас є 50 цей. Ми зараз його знімемо і хай за кораблем.
Іде Цілий рік тікає.